Друзі, добрий ранок всім. Дивіться, яка грязь. Сьогодні у нас наша остання подорож по гриби. А чому остання? Тому що, по-перше, вже зима. По-друге, йшли тільки що зі Світланою. Оце по такій дорогі. Підсковзнувся і ляпнувся прямо в грязь. Отак от прямо в самісіньку грязь. Можна собі представити. Розпластався на спину. І це вже, мабуть, був нам знак. Хватить збирати гриби, хватить ловити рибу в цьому році. Пора вже вам і відпочити. Ну я вам кажу, так смачно я ляпнувся. Світа радила мені додому йти, але я пішов до річки, трохи обмився, помив руки, обмив трохи бруд з одежі, а вона пішла вперед. Так що я все трошки запізнився, біжу за нею. Йдемо збирати гриби, вчора був дощ. Сподіваємося, що сьогодні щось вилізло. Але ж точно сказати не можна, бо грибам треба дощ і тепло. Дощ у нас є, тепла, на жаль, нема. Так що, чи будуть гриби, це ще питання. Да, ну ладно, трохи я вже оправився від того карколомного падіння. Доганяємо Світлану. Ну, бачите, штани грязні геть. Ай-яй-яй. Ішов, ішов і так ноги поїхали вперед, я так на спину тільки ляп і розпластався, представляєте? В болото. Світа вже мене шукає. О, нарешті щось. То бачите, ходю, ходю. Думав, вже точно мені знак, що нема сенсу йти по гриби, але трошки є ось, бачите. Трошки є молоденьких. Бачите, вже зима, холодно. А вони ростуть. Це такий вид грибів, що вони ростуть, бачите, і зимою. О, трошки є.
І теж так замаскирували, що пройшов я вроді тут один раз, не замітив, що в другий раз побачив. Така трава, бачите, якась такого кольору, як гриб. Якась жовто-сіра. І з першого разу можна і не побачити. А ось, дивіться. Ще один є. Ось він. Ось він. Ну давай. Глянемо на тебе. Що ти тут? Гарненький, молоденький. Чудовий грибочок. Життя налажується, дивлюсь. Гриби потроху появляються. Так що може щось наберемо ще. Світи там щось є. Так що не треба сумувати. Одяг відстирається і все буде добре. І будемо про це згадувати як маленьку неприємність. Так, ну що, тут вроді вже покрутився, нема нічого. Йдемо далі десь. Хоча може бути таке, що десь і є. І я пропустив. Гриби це таке, вони ховаються, знаєте. Ходиш, ходиш, шукаєш, шукаєш. П'ятий раз проходиш по тому самому місці. І є. Все, біжимо на друге поле. Ну, а взагалі я вам скажу, грибів дуже мало. Або визбирали, або, скоріш всього, визбирали. Зараз дивлюсь, кожен день хтось ходить. Пеньки, пеньки везде. Хтось зрізає гриби, ну, ясна річ. Не одні ми такі розумні. Багато хто ходить. Ось ці калюжі. Вода, рівень в річці вже піднявся. Далі нема куди. Що тут за поле? Навряд чи тут що буде. Далі вже нема куди, річка через верх. Тут мені те через грязь, так що обережно виключаємося. І вся увага на дорогу. Ось і Світлана. Ну що, є трошки.
Та є трошки. Отакий шампіньйончик, бачиш?
Печеричка.
Ага.
Ці маленькі, ці такі крупненькі.
Печеричка. Да, тут он, бачиш, он ще чи собака бігала, чи коні, чи хто пороздавлювали. Я вже не чекала на грибничку. Знайшла.
А ось диви. Зовсім рядом. Дивіться, який Такий гарненький грибочок. Коло Світи тут вона три знайшла. А воно ще один. Тут два, Світа.
Два?
Ага. Ось такий хороший. Один. А ось другий. Щось такий брудний. Отак от. Молоденький. Гуляти раденький.
А на мене. Розумієш, вони повилазили там, де їх не було.
Да.
Там, де були, там нема нічого.
Я ж дивлюсь, що якісь нові грибнички. Ну, вони якісь. Так, вони не масово. По одному, по два, десь так от. А я молоденька, гуляти раденька. Колись, друзі, давно, ще при Радянському Союзі був такий гурт Тріо Мареничі. Там один хлопець грав на гітарі і дві дівчини співали. Вони потім втекли в Америку, і в них була така пісня, він виконував роль діда старого, а ця молода виконавиця його молоду дружину. І вона йому співала: а ти, старий дідуга, пригнувся як дуга, а я молоденька, гуляти раденька. І от щось кожного разу знаходжу такий молоденький грибочок, гарненький, і мені ці слова приходять на думку. Так що це придумав не я, придумали Тріо Мареничі. Як склалася їхня доля, навіть не знаю. Чи живі вони. Тоді я був малий, мене це не цікавило, але пісня мені запам'яталась чогось. Ну що, відерце потроху наповнюється. Грязне мені висихає. І ще не все поле ми обійшли, так що ще трошки у нас часу є. Походити, поспілкуватися і пошукати гриби. Бачите, Свята каже, що вони повилазили там, де раніше їх не було. Так що треба переглядати все. Не тільки грибниці, а й такі ділянки, де раніше грибів не було. О, ще один ось заховався в траві. Отак зразу його вичистимо. Гарненько. Зарізаємо. Знаєте, хтось каже, треба зрізати гриб. Хтось каже, не треба зрізати, треба викручувати, потім відрізати корінця.
Моя думка, без разниці. Якщо його вирвати не зрізаючи, грибничку ти ніяк не попортиш. Тому що розмір грибниць досягає 50 метрів. І тим, що ви викрутили гриб, нічим ви не пошкодите грибницю. А я завжди гриби зрізаю, бо мені так зручно. Не так вимазуєш руки в землю, та і гриби чистіші. Не треба буде потім їх мить довго. Зрізав, зразу травичку обібрав, земельку здув і, вон, бачите, чистенькі, гарненькі грибочки. Мить навіть і не треба, ну, трохи сполоснуть. Ну що, трошки є, вдвох назбирали. Я думаю, того не буде.
Так.
Думав, ай-яй-яй, дарма я тільки в грязь падав. А оказується, що не дарма.
А ти що, розказав, що ти упав?
<laughs> Розказав. А що тут? Ну що тут такого? Ну буває, всі падали колись. Друзі, я не знаю, коли вийде цей ролик. Ну, незалежно від того, пройшов новий рік чи ще ні. Хочу поздоровити вас з Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, всього вам самого найкращого, миру, злагоди, добра, гарного настрою. Всього вам доброго.